Що таке піст і як правильно постити? Піст – це є особливий час для покаяння, молитви, боротьби з гріховними звичками. Сьогодні багато хто не розуміє значення посту, оцінюючи лише з відмовою від певних продуктів харчування. Проте піст – це не тільки час, щоб менше їсти, пити чи відказувати собі у розкошах чи задоволенні. Він має набагато глибший зміст. Це є період, коли слід більше задумуватися над вартістю свого життя, над своїм відношенням до Бога, ближнього, до себе самого. Піст є найбільш сприятливий для виправлення наших помилок, для зміни способу думання, щоб навчитися нам дивитися на все очима віри. Блаженний папа Іван Павло Другий, говорячи про піст, наголошував на три необхідні речі – молитва, піст і діла милосердя. Що значить молитва для сучасної людини? Найперше, вона має властивість поєднувати нас з джерелом духовної сили, яким є сам Господь. Адже тільки в злуці з Богом ми можемо бути справжніми людьми і правдивими християнами, бо коли через молитву єднаємося із Всевишнім, то стаємо вище наших гріховних звичок, вміємо прощати і терпіти, і навіть любити своїх ворогів. Про це говорить також і Святе Євангеліє. Без мене ви нічого не можете чинити. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, п'ятий стишок. Без Бога ані до порога споконвічна наша приповідка. Молитва просвічує наш розум, дає йому збагнути правдивий сенс життя. Вона ж і зміцнює нашу віру, яка визначає наше відношення до Бога. Молитвою можна все випросити. Святі отці вважають її матір'ю всіх чеснот. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Слова Євангелія. Молитва врешті-решт скріплює нашу слабку волю, виробляє терпеливість, смирення, лагідність і любов навіть до ворогів. Щоб корисно провести час посту, треба знати, як правильно постити. Слід зауважити, що піст мусить бути зовнішнім і внутрішнім.
Зовнішній полягає у відмові від їжі у певні дні, особливо середа-п'ятниця, або принаймні ми стараємося не вживати продукти, які не є життєвою необхідністю і більше приносять приємності. Сюди ж належить відкинення гріховних звичок, наприклад, курити, часто випивати, дивитися пусті фільми чи марнувати час на комп'ютерні ігри. Внутрішній піст стосується більше нашої душі. Це боротьба з гріховними думками, бажаннями, відчуттями, це вміння прощати нашим ближнім. Таким чином, плекаючи світлі і правильні думки, і якнайчастіше звертаючи увагу на Божу присутність, ми поглиблюємо і зміцнюємо своє молитовне життя. Цікавим є те, що зовнішній піст і внутрішній є взаємопов'язані. Так, їжа впливає на духовний стан людини, тобто її думки, бажання, почуття. У християнській традиції завжди була практика, щоб під час посту відмовляти собі у м'ясних стравах, які можуть обтяжувати наше тіло, а також і душу. Відрікаючись від матеріального, ми отримаємо від Бога щось духовне, що є набагато цінніше за попереднє. В цьому полягає правильний шлях до спасіння і вдосконалення нашого духовного життя. Нарешті, неабияке місце в наших постних прав... практиках повинні займати діла милосердя. Саме вони уподібнюють нас до Господа, який є милосердний і люблячий батько, як свідчить про це притча про блудного сина. Проявити милосердя і любов можна у різний спосіб. Матеріальний – це допомога нашим ближнім, особливо тим, хто терпить нестатки, скажімо, нашим рідним чи знайомим. Жест милосердя – це також добре і лагідне слово, розумна порада чи підтримка, молитва за тих, хто потребує. Святе Письмо часто наголошує на вартості посту. Євангеліє від Святого Луки, друга глава, тридцять сьомий стишок. Анна не відходила від храму, служачи Богові день і вночі постом та молитвою. Часто в праці та втомі, в невдосипаннях, часто в голоді та спразі, часто в постах, у холоді і наготі. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян, одинадцята глава, двадцять сьомий стишок.
Книга Виходу, тридцять четверта глава, двадцять восьмий стишок. Мойсей був там з Господом сорок днів і сорок ночей, хліба не їв і води не пив, і написав на таблицях слова Союзу десять слів. Ісус Христос теж постив сорок днів і сорок ночей у пустині. Є також безліч інших прикладів строгого аскетичного життя апостолів, пустельників, монахів, а також і простих світських людей, які вміли правильно використовувати благословенний час посту. Піст, як було вже сказано, зміцнює наші духовні сили. Згадаймо слова Ісуса, коли апостоли не змогли вигнати нечистого духа з біснуватого. Цей рід виганяється молитвою і постом, говорить Господь до своїх учнів. Рід лукавий і злобний – це нечисті духи, які на сьогоднішній день досить вдало працюють і спричиняють багато зла. Адже кожний гріх має свого духа. Більше того, кожна негативна думка, що ми приймаємо або відкидаємо від свого серця, є теж носієм духа зла. Уявімо собі, скільки таких духів ми набираємося протягом дня, але коли в нас є правильне відношення до Бога і поєднання з Ним через молитву, коли ми вміємо постити, зрікаючись пустих думок і вчинків, тоді легко зможемо охоронити себе від різних негативних впливів і навіть будемо допомагати іншим. Піст і молитва зміцнюють наше внутрішнє життя, тоді воно стає світлим, і ніхто і ніщо не може на нас вплинути. І навпаки, коли ми не удосконалюємося на духовному рівні, і наше серце є повне всілякого беззаконня, нас дуже легко опановують злі духи, і часто ми відчуваємо вплив інших людей, які, скажімо, займаються магією і можуть, можуть нам шкодити. Якщо ми з Богом, то нам нічого боятися, але якщо живемо гріховним життям, то самі себе відкриваємо на зло. В цьому криється причина наших хвороб чи критичних ситуацій, у які впадаємо, і навіть бувають смертні випадки. Святі отці у своїх творах мають також безліч гарних порад відносно правильного розуміння посту. Так святий Іван Золотоустий каже, щоб мати ясний розум і панування над пристрастями, постійно треба бути в пості і стриманості. Святий Василій каже, як отже хочеш зробити духа сильним, то тіло закуй постом. Піст з розсудливістю є великим храмом усіх чеснот. Отже, збагнувши важливість і необхідність посту, постараймося докласти всі зусилля, щоб правильно використати цей благословенний час для удосконалення свого духовного життя і осягнення щасливої вічності. Дорогі мої, ми дуже часто чуємо та й самі говоримо про Великий піст як про особливий час у житті церкви, час тривалішої молитви, обмеження себе у всіх сферах життя, час уважного ставлення до свого духовного стану. Щоб провести Великий піст з Господом і Його учнями, а не перетворити його на півтора місяця важкої і безглуздої дієти, рекомендуємо дотримуватися кількох важливих правил. Перше. Завжди радійте. Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте. Перше Солунян п'ять, шістнадцять, вісімнадцять. Мудра порада апостола, яка як ніколи актуальна в постні дні. Велика спокуса впасти в смуток. Я не можу постити за приписами, я пропускаю служби, я відволікаюся на світську метушню. Банально, але від того не менш справедливо. Пам'ятайте, що Богові потрібен не шлунок і ноги, а серце. Він бачить у людській душі щире прагнення послужити йому, бачить і неміч. Ось це постійне пам'ятання про Бога і буде нашою безперестанною радістю про Нього. Другий пункт. Стежте за здоров'ям. До речі, здоров'я. Якщо під час посту виникають проблеми із самопочуттям, міру стриманості слід негайно обговорити з духівником. Ні про який самочинний піст за уставом або навіть близький до уставу не може бути мови, якщо є хвороба, пов'язані з шлунком або обміном речовин.
У сучасних умовах навіть монастирі в окремих випадках постять із сухоїдінням. Не засудить Господь і працюючу людину зі слабким здоров'ям. Варто згадати, що Великим постом у храмах звершується таїнство соборування, помазання освяченим єлеєм з молитвою про зцілення хворих. Жодним чином не наблизить до Бога виразка шлунку, а саме і істотно віддалити украй тонка межа між щирим прагненням до виконання церковних приписів і гордістю за свою старанність. Третій пункт. Дивитися до себе в тарілку. Марнославство відпущення небезпечне своєю очевидністю і поруч іде із засудженням. Брат їсть рибу цілий піст, тоді як ти сидиш на хлібі і воді. Не твоя справа, п'є молоко, а ти навіть цукор у чай не кладеш. Ти не знаєш особливостей роботи його організму, але буває і така тонша пристрасть. У наш час існує такий персонаж, як митар, який гордиться тим, що він не фарисей. І тут вже виникає інша тенденція. Бра, брат не їсть навіть олії рослинної, проте я вдома кладу сто земних поклонів перед сном. Він не вживає алкоголю, проте я причащаюся кожної неділі. Тому хочеться повторити заклик, який часто вихователі кажуть до дітей у дитячому садку: дивися до себе в тарілку. Четвертий пункт. Не хлібом єдиним житиме людина. І взагалі менше думай про їжу. Як би не надокучила ця проста істина. Великий піст тільки в найменшій мірі зміна режиму харчування. Вегетаріанці ніколи тваринної їжі не їдять, до Бога їх це не наближує ані віддаляє. Продовження відомої цитати але всяким словом, що виходить з уст Божих. Матея чотири чотири ідеально підходить до постного характеру, коли читанню Біблії, Слову Божому приділяється особлива увага. За Великий піст прийнято прочитувати повністю Євангеліє. Також у цей період у храмах щодня читається Старий Завіт. Те, що я роблю Слово Боже на корисно буде почитати якусь іншу християнську літературу. Спробуймо тим зайнятися. П'ятий пункт. Поспішайте чинити добро. Добре було б поєднувати зменшення інтересу до вмісту чужих тарілок із збільшенням уваги до ближніх у цілому. Зосередження на власному духовному стані не повинно перетворюватися на байдужість до оточення. Піст повинен йти на користь вихованню в собі чеснот, любові до Бога і любові ближніх. Святитель Іван Золотоустий закликав витрачати заощаджені на пісній трапезі кошти на допомогу бідним. Кілька днів пообідавши в їдальні гарніром без котлети, можна купити рукавички жебракові чи розвиваючу гру в дитячий будинок. Зовсім не обов'язково під час посту переривати спілкування з людьми, яким воно може допомогти, вагітною подругою, хворою сусідкою, самотнім родичем. Бесіда з ним за чашкою чаю – це не розвага, а допомога ближньому. Ось, дорогі мої, в чому полягає справжній піст, а то часто ми заощаджуємо у часі посту і потім за три дні свят це надолужуємо. Я знав одного чоловіка, який на піст лишав пити, але за час посту трилітрові бутлі самогону купляв собі і за три дні свят не сам, а з друзями своїми так званими ці три бутлі упроходжував. Це не був жодний піст. Те, що ми заощадили, а не віддали, Бідному чи потребуючому, це не був піст. Шостий пункт. Людинолюбство без догоджання людям. Добре ставлення до ближніх іноді обертається до нас найнеприємнішою стороною – догоджанням людям. Насправді жодного доброго ставлення тут, як правило, немає. Є власна слабохарактерність і залежить від чужої думки. Саме Великим постом ця пристрасть загострюється. Давай зустрінемося в п'ятницю після роботи в кафе, пропонує подруга. І ось ти вже разом з нею замовляєш тістечка. Не можна ж ображати. Приходь у гості в суботу ввечері, кличуть сусіди. І ти пропустиш недільну службу, бо посидиш цілий вечір. Замість того, щоб вибачитися і перенести зустріч на інший час або неділю. З'їси шматочок курки, а то я ображуся, відверто капризує родичка. І тут можна навіть повагою до старших прикритися. Тільки це буде лукавством. Небажання йти на конфлікт далеко не завжди пов'язане з любов'ю до ближнього. Щоб звільнитися від гріха догоджання людям, можна згадати пораду, яку дав один старенький монах. Ми повинні приховувати наші особисті пости, щоб не постити на показ. Але піст загальноцерковний – це стояння у вірі. Ми повинні не лише самі шанувати ближніх, але й прагнути, щоб нас і нашу віру шанували. Найчастіше люди розуміють ввічливі пояснення і входять в положення. А ще частіше виявляється, що наші мудровані тлумачення надумані. Подругу в кав'ярні зовсім не бентежить ваша порожня чашка експресу. Сусіди будуть раді зустріти і після служби, а родичка із задоволенням почастує гостя, який постить картоплею з грибами, не обов'язково куркою. Останній пункт. Йди за Христом. Нарешті, найголовніше правило Великого посту. Пам'ятати, заради чого існує цей період. Великий піст – це час зосередженого очікування світлого Христового Воскресіння, очікування діяльного. Разом з Господом ми спробуємо пройти сорок днів посту. Разом з Господом підійдемо до гробниці Лазаревої, разом з Господом увійдемо в Єрусалим.
Слухатимемо Його в храмі, причастимося разом з апостолами на Його тайній вечері, пройдемо з Ним хресним шляхом, з Божою Матір'ю і, і улюбленим Христовим апостолом Іваном тужитимемо під хрестом на Голгофті. Нарешті, разом із мироносицями ми прийдемо до відкритого гробу і знову переживемо радість. Його тут немає. Він воскрес. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!